Привіт! Сьогодні до моїх рук дійшло те, про що ще недавно в інтернетах гуділо все ПК ком'юніті. Це скандально відома RTX 4080 на 12 ГБ. Ну, точніше, це 4070 Ti, але яка різниця, це все одно одна й та сама відеокарта. Принаймні так кажуть більшість відомих техноблогерів. Але як би там не було, сьогодні ми протестуємо її в парі з процесором Intel i7 13700KF, який є вбивцею 12900K. Комп'ютер для тестів надала компанія Artline, за що їм велике дякую, і вони не просто надали якийсь там комп'ютер, а дали його в кастомному корпусі, стилізованому під гру God of War, і він виглядає дуже круто. Корпус доволі симпатичний, має закруглені кути та має вертикальний продув. Також у ньому компактно зібрані всі основні компоненти. Вмістилась відеокарта 4000 серії і ще залишилось місце для творчого підходу. Але мене бентежить ось що. Блок живлення розташований так, що крізь нього буде проходити гаряче повітря з корпусу. Не критично, але я був би спокійніший, якби він мав окремий повітряний контур. Також хотілося б похвалити Artline за кабель менеджмент, але де кабель 16 пін? Фішка в тому, що Nvidia розробила новий стандарт кабелів живлення ATX 3.0 чи PCI 5.0. І в ньому лише один конектор, а не 2 по 8 чи 3 по 8, як у старих потужних відеокартах. Тут же скористалися перехідником. На продуктивність це не вплине, але ай-яй-яй, Artline, ай-яй-яй. Ви ж майстри збірки ПК, чи не так? Майстри чи ні? Тож відеокарта. Це Gigabyte RTX 4070 Ti Gaming OC на 12 ГБ. Карта з системою охолодження WindForce від Gigabyte, яка має масивні радіатори і 3 100-мм вентилятори з адресною підтримкою RGB Fusion. Вони можуть крутитися почергово або взагалі бути вимкненими для забезпечення найменшого рівня шуму при мінімальних температурах. Також є подвійний BIOS, продуктивний та тихий. Вони перемикаються ось тут. Backplate металевий та має величезне віконце для наскрізного продуву. Карта в мінімальному навантаженні доволі холодна, всього лише 41 градус. В іграх може дуже довгий час набирати температуру до 60-65 градусів і тільки тоді вмикаються вентилятори. В комплекті йде спеціальне хитро придумане кріплення, аби під вагою відеокарти не зламався PCI Express слот, ну чи текстоліт самої відеокарти. Хоча в цій материнській платі, теж від Gigabyte, розпаяний доволі широкий і, я б сказав, жирний основний слот PCI Express, тобто він посилений серйозно. Встановлювати чи демонтувати металеве кріплення — це, звичайно, не так просто, але функцію свою воно виконує на відмінно. Насправді тут мала б стояти 4080 на 12 ГБ, але ком'юніті було дуже незадоволене її ціною, і Nvidia навіть відмовились її випускати і випустили тільки 16-гігову версію. Але ком'юніті і зараз, м'яко кажучи, не дуже задоволено розбіжностями між рекомендованою ціною і цінах на ринку. Але знали б вони, скільки коштує воно у нас в Україні, і швидко б заспокоїлись, бо у нас в Україні воно коштує в два рази вище, ніж рекомендована ціна. В порівнянні з 4080 тут приблизно на 2000 менше ядер, але вища частота в стоку та в бусті. Також 4070 Ti щось сильно обділили пропускною здатністю пам'яті. Через це, а також через те, що тут 12 ГБ, для 4К геймінгу я б її не рекомендував. Але для гри в 2К це краще рішення на даний момент. Із нового в 4000 серії це DLSS 3, технологія штучної генерації кадрів. Штука прикольна, але поки що є не у всіх іграх. Також її мінус в тому, що затримки будуть відчуватися все одно, незалежно який у вас там показник FPS. Заявлена максимальна потужність 4070 Ti 285 Вт, тому блока живлення на 850 Вт вистачає на пару з 13700 KF. І ще що дивно, цій відеокарті не потрібен андервольтінг чи розгін, стане тільки гірше. Єдине, що можна підрозігнати, це частоту пам'яті, бо, як я вже й казав, пам'ять тут слабке місце. Інша справа – процесор. В Україні ціна на 12900K зараз вища або навіть така сама, як на 13700K. Це якщо порівнювати і версії KF без вбудованої графіки. А 13700K – це той самий 12900K, тільки краще. Особливо, якщо встановити його в материнську плату Z790, в якій, на відміну від Z690, покращена сумісність з DDR5. Виросли допустимі частоти ОЗП і разом з тим пропускна здатність. Конкретно ця материнська плата Gigabyte Z790 Gaming X AX може працювати з двома планками DDR5 на частоті 6000 МГц в XMP. Конкретно в цій збірці модулі пам'яті DDR5 Kingston Fury Beast на 32 ГБ. У i7 13-го покоління майже все те ж саме, що і у i9 12-го, тільки вищі частоти продуктивних та енергоефективних ядер. Їх кількість однакова з 12900K. 8 малих, 8 великих і разом 24 потоки. Проц сам по собі не сильно й гарячий. Якщо не мучити стрес-тестами, то максимальна температура 80 градусів. Це при тому, що тут встановлено рідке двохсекційне охолодження. Споживна потужність в 13700KF може значно перевищувати номінальний TDP в 125 Вт. Навіть без розгону його максимум 253 Вт, і якогось паверліміту в нього немає. Все залежить від можливостей материнської плати, а також від температури. При 60 градусах може узяти до 5,6 ГГц, при 80 – 5,3. Це конкретно в нашій конфігурації при умові, якщо нічого не чіпати в біосі. Нове покоління краще і умовно дешевше за попереднє. Проте чи переходити на нього, якщо у вас 12, 11 або навіть 10 покоління, це вже вирішувати вашому гаманцю.
Але якщо ви хочете зібрати з нуля потужний ПК, то 13700KF дуже крутий для ігор, як в принципі і 4070 Ti. В Cyberpunk на Full Ultra з трасуванням променів та DLSS якість будемо мати 84 кадри в середньому, якщо вірити вбудованому бенчмарку. Якщо ж у грі зайти в найбільш завантажену локацію, FPS може просісти до 60. З вимкненим DLSS 40 FPS в цій локації. Зниження налаштувань до середніх без RTX неабияк підвищить показник частоти кадрів: 173 кадри в бенчмарку та 100 в тяжкій локації. Якщо відійти від цього місця, то частота кадрів буде приблизно як в бенчмарку. І тут я знайшов цікавий баг. Він дозволяє персонажу буквально літати. Працює при умові, що FPS буде вище 120 та на персонажі буде встановлений епічний кіберімплант для високого стрибка. Цей баг також працює і в іншу сторону. Якщо у вас низький FPS, стрибатимете нижче і користі від цього імпланту менше. Ще ніколи маркетингова фраза «ця відеокарта надасть вам перевагу в грі» не була настільки правдивою. У Valorant на максимальних налаштуваннях FPS коливається від 380 до 500 кадрів, тож можна не виставляти якісь кіберспортивні налаштування. Але якщо встановити графіку на середній, ситуація кардинально не зміниться, хіба що тепер FPS розкидає між 400 та 600 кадрами. В Fortnite на епічних налаштуваннях середній FPS хоч і становить 95 кадрів, але спостерігаються часті мікрофрізи, які добре видно на графіку фреймтайму. Помітив це при зміні локації і думаю, що це якраз мала пропускна здатність пам'яті себе і проявила. На середніх налаштуваннях подібних речей не помітив, а FPS становив 230 кадрів. Цікаво те, що відеокарта зовсім холодна і навіть не думає якось грітися. Зазвичай у Fortnite гарячий і проц, і відяха, неважливо які налаштування. Вентилятори ж відеокарти майже ні разу так і не вмикались в жодній з ігор, це круто. В Warzone 2 на ультра налаштуваннях та DLSS якість маємо доволі стабільні 155 FPS в середньому. В будівлі чи на відкритій місцевості ви знаходитесь, швидкодія приблизно однакова, навіть в гулагу той самий FPS. Зниження налаштувань до збалансованого пресету ситуацію не змінило. Мабуть, ультра це і є оптимальні налаштування для цього заліза. Ну і так як у нас корпус стилізований під цю гру, то в God of War на ультрах в стартовій сцені маємо 160 FPS з увімкненим DLSS якість. Без DLSS 130 FPS. Далі проходити не став, аби не спойлерити нічого тим, хто ще не грав, та й сам хочу якось поринути в сюжет і не відволікатись на тести. Також протестував в Premiere Pro швидкість рендеру відео, того самого, яке я тестую на різних ПК та ноутах. Вийшло 9 хвилин 30 секунд з апаратним прискоренням та 14 хвилин 40 секунд без апаратного прискорення. Могло бути швидше, якби це був не KF процесор. Вбудована графіка Intel дає хоч і невеликий, але буст в швидкості, якщо хто не знав. Тому якщо ви плануєте купувати ПК для монтажу, то уникайте версії KF, яка без вбудованої графіки. Також на швидкість міг вплинути накопичувач. Тут встановлений M2 SSD PCI Express 4 WD Black на 1 ТБ. Швидкості ви бачите на екрані.
Отже, який висновок? Як бачимо, Intel не змінює своїм старим традиціям. Рідко, але дуже потужно робить величезний крок вперед, як це було, наприклад, з переходом на гібридну технологію. Але найчастіше це новий i7 як старий i9. Проте для нас, як для споживачів, це тільки плюс, бо зараз ціна 13700KF нижча або майже така сама, як і у 12900KF. Відеокарта 4070 Ti на 12 ГБ по швидкодії вийшла доволі непоганою, незважаючи на всі скандали в інтернетах. Єдине, що з нею не так, це пропускна здатність пам'яті. А так, хороший варіант для ігор в 2К. От якби вона ще продавалась у нас, хоча б з таким же відхиленням, як у тих, хто скиглив про це в інтернетах, але ж у нас вона в два рази вища за рекомендовану ціну. Проте у нас в країні війна, і усілякі залізяки — це дуже добре, але найголовніше, ви знаєте що, це донатити ЗСУ.